Безперебійний блок живлення напругою дванадцять вольт током до восьми ампер. Призначення для використання живлення, для живлення приладів інтернет-мережі. Сюди можна підключити на ці коннектори дванадцять вольт роутер, свіч, медіаконвертор. Тобто це у нас прямі два виходи із встановленими роз'ємами на дванадцять вольт током до восьми ампер. Такий ток в таких приладах, як інтернет-мережі, не використовується, тому е, їх достатньо цього живлення для того, щоб забезпечити якісну роботу. Для живлення інтернет-пристрою в даному випадку, зараз покажу, використовується стабілізатор напруги дев'ять вольт. Ось він знаходиться в такій коробці. Тут встановлений е, стабілізатор напруги, який має на вході дванадцять вольт, на виході дев'ять вольт. Це було зроблено для того, що в нашому випадку роутер живиться від дев'яти вольт, а не від дванадцяти вольт. Це роутер Т П-лінка битового призначення. Так ми, то, то ми для цього зробили такий окремий пристрій, який забезпечить дев'ятивольтове живлення. Використання виходів на дванадцять вольт можливе також для лед освітлення. Візьмемо настольну лампу з лед, включимо, тиснемо кнопочку, у нас є освітлення. Тиснемо іще раз і вимикаємо це освітлення. Тобто ми можемо використовувати один з виходів для лед освітлювальних приладів током до одного ампера, щоб не перегрузити акумулятор. Далі ми маємо, можемо використовувати ось такий контролер. Він у мене знаходиться в термоусадці. На вхід підключаємо роз'єм дванадцять вольт в даному випадку. На виході в нас п'ять ампер, п'ять вольт. Тобто, підключивши на ю ес бі роз'єм, шнурок, ми можемо забезпечити зарядку мобільних пристроїв. Ось таким чином, як ми бачимо. Можемо це від'єднати, поставити його в покої. Далі ми маємо ось такий пристрій автомобільної зарядки.
Для нього можна використовувати мобільні пристрої для зарядки. Використовується ю ес бі кабель, тобто ми можемо забезпечити зарядку автомобільних пристроїв, точніше мобільного пристрою за допомогою автомобільної зарядки. І таким чином ми можемо заряджати п'ятивольтові пристрої, це мобільні телефони, планшети і так далі, двома способами. Або же через ось такий контролер для зарядки, де на вході дванадцять вольт, на виході п'ять вольт п'ять ампер, або же таким чином, яким нам більш подобається. Пристрій має в своєму складі п'ять, е, акумулятор вісімнадцять ампер, дванадцять вольт, який підключений через запобіжник, і котрий і акумулятор заряджається від блока живлення дванадцять вольт вісім ампер. Тобто ми маємо окреме підключення до цього зарядного пристрою акумулятора, котрий, е, контролюється блоком живленням заряд акумулятора. Кришечка закривається на ключ, ведеться окремо. В кінцевому результаті ми маємо безперебойне живлення дванадцять вольт током до восьми ампер. Правильний розрядний ток цього пристрою не должен перевищувати одна ціла вісім десятих ампера. Акумулятор, який тут встановлений, це вісімнадцять ампер, номінальний ток його розряду правильний одна ціла вісім десятих ампера, що буде достатньо для інтернет-пристроїв, щоб забезпечити їх роботу та зарядних пристроїв. Заряджається акумулятор на протязі вісімдесяти годин. При правильному навантаженні, е, якщо у нас є темп відключення чотири-п'ять часов і потім наступає зарядка даного пристрою, при правильному навантаженні його буде достатньо для того, щоб використати для заряду акумулятора цього часу. Якщо у вас виникнуть питання, я вам постараюсь надати відповідь.